Вони тут знайшли тих педагогів, до яких вони біжать з задоволенням. Тут вони творять, тут вони радіють, тут вони перемагають. І наш заклад, єдиний позашкільний багатопрофільний навчальний заклад в районі, пишається тим, що він може дати дітям таку можливість не тільки пізнавати і творити красу, а що важливо зараз в дорослому житті, щоб дитина змогла зробити правильний вибір, щоб вона розуміла, що таке добро і зло, щоб вона розуміла, що в неї є можливість серед всього спектру різноманітного дорослого життя вибрати саме те, чим вона буде займатися із задоволенням. Тому що якщо ми до цієї думки приходимо хоч і пізно, але кожен з нас хоче робити те, що йому подобається. І кожен з нас хоче бути щасливим. І наостанок свої, своїх слів ми запросили вчора Тетяну Олекс... запросили Тетяну Олександрівну, вчора вона зателефонувала, що вона з обставин певних не може прийти. Борушевич Тетяна Олександрівна, директор будинку творчості з дві тисячі четвертого року до дві тисячі шістнадцятого. Тетяна Олександрівна передавала вам всім вітання. Саме перше говорила здоров'я, радості, благополуччя, і потім знову повернулася до того, що бажаю всім, хто мене пам'ятає, здоров'я. І я вам всім бажаю здоров'я, відчувайте красу, любіть красу і будьте щасливими.
Щиро дякуємо.
Щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Доброго дня, шановні, вітаю вас зі святом.
О, Парася, і ти тут, де не свято, то ти там.
Доброго дня, Палазю! Чи ви дуженькі здоровенькі?
А ви що, Параско, так і хотіли, щоб я слаба та не дуже була. Оце такого своїй сусідці бажаєте. Оце скажи вам доброго дня, та коли він добрим буває?
Та що ви, Палазю, що ви про мене? Живіть хоч і двісті літ, я вам